Міська влада привітала комунальників із професійним святом. Напередодні 15 березня, до Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, мер Анатолій Федорчук із заступниками привітали трудові колективи. Першим своїх підлеглих поздоровив директор комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Володимир Палінка.
Іменно працівники комунальної сфери для людей створюють той затишок в оселях, те благополуччя, яке є. Тобто люба людина, да, багато часу люди проводять на робочому місці, але коли людина приходить додому, то дуже багато залежить від того, чи тепло в квартирі, чи є вода в квартирі, чи працює каналізація, чи є світло, чи є газ. Якщо хоча б однієї з цих сфер немає, ви зрозумієте, я рахую, що були б точно соціальні взриви. Так само комунальна сфера бере на себе частину і, так сказати, фінансового тягаря.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук у своїй промові згадав про підняття тарифу на блакитне паливо. Микола Петрович зазначив, що вартість ціни на газ для бюджетних установ не обумовлена, а ця різниця лягає на плечі тепломережі.
Ви знаєте, що з 1 березня ціна на газ для бюджету і для інших підприємств вже піднялась до 11 тисяч 333 гривень. Вартість ціни нічим не обумовлена, тому що якщо взяти вартість долара на сьогоднішній день 22 гривни і поділити 11 тисяч на 22, то виходить, що 500 доларів тисячу метрів кубічних. Так Росія нам продає ж дешевший газ. Дешевший продає. А де наш газ український?
В складний для країни і підприємства час треба триматися разом, підкреслив міський голова.
Сьогодні в Київській області мало підприємств, які залишаються саме в віданні органів місцевого самоврядування в місті, як правило, вони передаються до обласної ради. Добре це чи погано? Ну, як на мене, з однієї сторони це головний біль, а з іншої сторони ми працюємо разом командно. Якщо завтра, не дай Бог, якась є проблема, яку треба нагально вирішити, а ви самі не можете її самостійно в оптимальні короткі терміни вирішити, то ми підключаємо сюди водоканал, ми підключаємо інші комунальні служби і, як кажуть, гуртом і батька добре бити. Тому наше місто, наша громада не відчуває якихось там перебоїв. Хочеться всім вам побажати здоров'я, щоб все-таки з більшим бажанням ви ходили на роботу, з гарним настроєм поверталися додому, щоб вас вдома чекали, щоб обов'язково всі живі, здорові були, тому що підприємство все-таки тут охорона праці повинна бути на належному рівні, є певні ризики.
Телеканал «Бориспіль» також приєднується до привітань. Бажаємо всім комунальникам стабільності, процвітання і миру. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».